Сьогодні четверта медитація із серії «Повернення до себе». Вона про відпускання контролю, очікувань, надмірного мислення і про довіру. Довіру до життя, до себе, до шляху. Закрий очі. Дозволь собі бути без ролей, без обов'язків, без «я повинна». Сьогодні не потрібно нічого вирішувати. Сьогодні ми вчимося довіряти. Знайди зручне положення. Зроби вдих і на видиху дозволь собі розслабитися. Ще один вдих і на видиху відпусти напругу з тіла. Ти вже тут, у моменті, у безпеці, і життя прямо зараз дихає разом з тобою. Відчуй своє тіло. Почни з плечей. Дозволь їм опуститися. Відпусти щелепу, живіт, коліна. Усе, що хоче розслабитися, нехай розслабиться. Перенеси увагу на дихання. Уяви, що на вдиху ти наповнюєшся спокоєм, а на видиху відпускаєш контроль.
Вдих, я довіряю. Видих, я відпускаю. Повтори це кілька разів. Можеш навіть шепотіти ці слова. Я довіряю. Я відпускаю. Я довіряю. Я дозволяю. Уяви себе на березі річки. Вода тече спокійно, не поспішає, не бореться. Вона просто йде своїм шляхом. А тепер уяви, що це і є ти. Твоє життя як річка. Воно знає напрям, тобі не потрібно штовхати, пришвидшувати, контролювати. Вона пливе там, де їй зручно. Побудь у цьому образі. Згадай ситуації, де ти зараз у контролі, напрузі, тривозі, і подумки скажи: я дозволяю цьому розвиватись природно. Мені не потрібно знати все. Я довіряю життю вести мене. Якщо хочеш, можеш уявно кинути у воду свої переживання, плани, страхи. Нехай течія несе їх. Ти більше не одна. Життя не проти тебе. Воно з тобою.
Поклади руки на серце, зроби вдих і відчуй, як цей стан легкості залишився з тобою. Можеш сказати вголос або подумки: Я у потоці, я на своєму шляху. Я довіряю тому, що розгортається. Побудь ще кілька митей у тиші. Просто дихай, просто живи. А коли будеш готова, повертайся. Повільно відкрий очі, усміхнись. Нехай ця тиха довіра веде тебе ще довго після медитації. Ти не повинна знати все. Ти просто маєш бути з собою. І цього вже достатньо. До зустрічі завтра.